Згадала історію про кліща свого. Коротше, мене влітку вкусив кліщ, і потім після цього, як почалося довге лікування, ці антибіотики, вони сильні. Після цього у мене алергія постійно, що б я не їла, <laughs> що б не пила. Коротше, я тепер алкоголь взагалі не вживаю, <laughs> бо потім я вся в плямах і чешуся. Так от, я до чого? Я не про те ж, я не жаліюся. <laughs> Хоча мені обідненько. А про те, що я зробила <laughs> не сюди, ну як не сюди, рік тому я зробила натальну карту. Ну, знаєте, дівчат, буває таке, щось бахне в голову, вони такі: зроблю натальну карту. Так от, що мені там понарозказували в натальній карті? Коротше, по-перше, <laughs> про те, що я вийду заміж. Ну, чи буде якась пропозиція, чи щось буде серйозне в жовтні, десь з 12 жовтня по там, ну, коротше, якийсь там період. І, в принципі, сказали правду, тому що потім на сцені дизель-шоу, початок виступу, ми виходимо на сцену, вітаємось з нашим глядачем, і потім у нас є якась така підготовча, ще не номер, а так як вітання до нашого глядача. І жарти були про те, що наша Вікуся ще не заміжня, так от, ну, коротше, там все це вітання було збудоване саме на тому, що Віка шукає жениха, і мені там пропонують заміжжя і все таке інше. Тобто тут начебто, ну, приблизно вгадали. Не вгадали, що це буде не по-справжньому, <laughs> але ж в принципі воно було. А от те, що мене ввело в шок в цьому році, це саме вкус кліща. І, в принципі, не тільки укус, а ця алергія після цього всього. Так, яка вже у мене вже це, ну, півроку. Півроку я мучаюсь з цим питанням. Так от, про це мені нічого не сказали. Але це такий, знаєте, мені важко сказати, що я це забуду через рік чи два. Це і на все життя я вже запам'ятаю. Ну, коротше, щось я не дуже стала це довіряти, натальні карти, там, фігня це все. Отак. <laughs> Така я малята.